Ей, танкіст, твоя рота бореться за виживання від маневрів до маневрів у неактивному клані і ледве-ледве забирає танк або ж не забирає його взагалі? Це не проблема. Приходь у наш клан, де вашій сформованій роті знайдеться почесне місце. Більше успішних рот, вищий рівень прогресії, вищий рівень прогресії, більше очків за кожен окремо взятий бій, а більше очків, відповідно, більше заслужених нагород наприкінці маневрів, зокрема, акційний танк десятого рівня на вибір із запропонованого переліку. Або ж, якщо ти самотній гравець і у тебе є безліч важливих справ у реальному житті, скажімо, ти бізнесмен або медик, і через це у тебе не лишається часу на гру, щоб відточувати навички і підвищувати свій рівень, але хочеш гарантовано отримати танк, проте тебе не беруть у хороші клани, це не проблема. Ми зможемо допомогти отримати бажану нагороду на спонсорській основі за найнижчими цінами у регіоні. Нічого забороненого, тільки чесна угода. Ти підтримаєш нас, а натомість отримаєш місце у роті і пліч-о-пліч із сильними гравцями, граючи два тижні у потужному колективі та отримуючи задоволення від процесу, забереш новенький танк десятого рівня собі у ангар. І поквапся із рішенням, кількість місць у цій пропозиції вкрай обмежена. Усю необхідну інформацію та деталі цієї угоди ти зможеш отримати, звернувшись за контактами, які будуть залишені у закріпленому коментарі. А наостанок, якщо ти сильний гравець і без труднощів робиш чотири тисячі середньої шкоди, не сумарної, а саме шкоди, на десятому рівні, або ж навіть нехай цей показник перебуває в межах трьох чи трьох з половиною тисяч, але відчуваєш у собі потенціал до зростання, ми залюбки приймемо тебе до наших лав, щоб зміцнити уже існуючі роти, чи навіть, якщо вас таких буде чимало, щоб сформувати нові сильні колективи. Звертайтеся за залишеними у закріпленому коментарі контактами і, можливо, саме ти поїдеш бити танк у одній роті зі мною на прийдешніх маневрах, що розпочнуться десятого березня двадцять п'ятого року. Не прогав свій унікальний шанс.